Вітаю вас, друзі! Зараз є особливо актуальною тема паспортизації на Донбасі, яку проводять російські окупанти. І в контексті цієї теми я хочу вам розповісти одну дуже повчальну історію, як ця паспортизація зробила одному зраднику тільки гірше. А ще ця історія про те, як русські своїх кидають буквально на підвал. У 2014 році, коли тільки починалась новітня російсько-українська війна на Донбасі, на Луганщині, зрадник Ігор Книшов кликав туди Росію і кричав, що Донбас – це Росія.
Да здравствует Россия! Донбасс — это Россия! Я считаю позорным сегодня быть в Донбассе гражданином Украины. Я гражданин буду России!
І коли російська окупація таки настала, коли прийшов туди русский мір, він отримав свій довгоочікуваний паспорт із двоголовою куркою.
Я гражданин Российской Федерации, вот мой паспорт. Коренной житель Донбасса. Я первый получил паспорт и гражданство Российской Федерации.
Паспорт російський то він отримав, але виникли деякі проблеми фінансового характеру.
Путин и его власть, его правительство не платят пенсию, мою законную шахтерскую пенсию.
Він кликав Путіна, кликав Росію, але коли ті прийшли, то чомусь став не дуже задоволений.
Я в шоке от того, что мне 1 год и 2 месяца никто не платит пенсию. Ни Россия, ни Украина.
Я завжди дивуюсь, як оцим зрадникам, які виступали за те, щоб Росія напала на Україну, взагалі вистачає нахабності потім іще казати, що Україна погана, не дає їм пенсії. Тим паче, що конкретно оцей колаборант взагалі віддав свій паспорт громадянина України на знищення.
Принимая паспорт и гражданство Российской Федерации, сдавал на уничтожение украинский паспорт.
А дійсно, чому ж це Україна йому не платить пенсію?
Ноль платит Украина, ноль ЛНР, ДНР.
І ЛНР, ДНР не платять. Який жах! Він би іще попросив, щоб йому ОСББ пенсію платила. Хоча, знаєте, у ОСББ є принаймні хоч якийсь офіційний статус.
И прописаться здесь также нельзя в родительской, в моей донбасской хрущевочке.
Російську пенсію оцей зрадник не міг отримати, ну, з його слів, іще й тому, що він не мав прописки на території Російської Федерації. І він якось поїхав навіть, щоб отримати цю прописку на Росію, а там з нього взяли хабар і кинули.
Сивушкина Анна Владимировна, заместитель начальника управления, с меня содрала 20 тысяч за прописку.
Потом она меня кинула.
Тому що русские своїх кидають завжди, це аксіома. Я про це вже зробив багато випусків і щось мені підказує, що зроблю іще. А тому ви обов'язково підпишіться на мій канал, щоби на майбутнє нічого не пропустити. А ваші лайки та коментарі допомагають це відео просувати в Ютубі. На цьому усі злощасні пригоди нашого героя не закінчились.
Нельзя ничего сделать, нельзя газ провести. Топлю печь, готовлю на печи. Мне еще вдобавок опломбировали воду.
Не розумію, чому він такий незадоволений. Він же хотів отримати русский мір. Будь ласка, отримуйте, розпишіться. Далі, власне, він цей самий русский мір і показав.
Можно ли так жить? Все ржавеет, все приходит в упадок.
Це просто от була мініатюра того, що відбувається, коли приходять російські окупанти. Але Книшов вирішив не здаватись і почав звертатись до самого Путіна.
Уважаемый президент Российской Федерации Путин Владимир Владимирович, как вам не стыдно?
Але терпіння у нього закінчувалось іще швидше, аніж гроші.
Мы же не фашисты, мы же не националисты. Путин, что ж ты делаешь? Мне не платишь пенсию.
І вже зовсім скоро Книшов, який раніше називав українців фашистами і тому просив Путіна прийти на Донбас, став називати фашистом самого президента Російської Федерації.
Президент Путин Владимир Владимирович, если Порошенко один фашист, а вы второго сорта фашист, вы издеваетесь над нами. Вы же хуже, чем германцы. Елки-палки, лес густой.
Діда-зрадника русские освободители довели настільки до відчаю, що він навіть став погрожувати Путіну.
Пусть этот каратист Путин плачет. Ох, я бы его закоротил.
Так званий русский мір є безжальним по відношенню особливо до своїх симпатиків, але крім того, він іще й вражає дуже часто божевільних, тому що цей божевільний дід почав записувати навіть пісенні звернення до Путіна із матюками.
Володьке я не нужен. Тому, кто носит кимоно. Без пенсии давно, друзья, я голый. Воды нет даже смыть. Эй, люди!
Словом, наш герой отримав саме те, що він хотів, саме те, що він кликав на свою пусту голову.
Да здравствует Россия! Донбасс — это Россия! Мы же не фашисты, мы же не националисты. Путин, что ж ты делаешь? Мне не платишь пенсию.
Ну нічого, зате до нього не прийшла євроінтеграція, і він не став рабом Америки.
Хотят они втянуть нас в омут евроинтеграции и сделать рабами Америки.
Проте я маю визнати, іноді до Ігора Книшова приходило просвітлення, і він раптом починав казати правду.
Путин не будет, он готов нас убить, умертвить, чтобы мы все здесь Повымирали.
Книшов вів свій ютуб канал, і там він і викладав свої критичні проти російської влади відео. Але зараз раптом чомусь цей канал зник, і відео, які він записував, також видалені. Книшов перестав з'являтись у соцмережах, про нього взагалі нічого не чутно і нічого не відомо, крім одного факта, про який написав у себе Денис Казанський. Виявляється, Книшова заарештували російські окупанти із так званого МГБ і кинули його на підвал.
Мы же не фашисты, мы же не националисты. Путин, что ж ты делаешь?
Тож тепер він на своїй власній шкірі зможе відчути на усі 100%, що таке той самий руський мір. Як частково, не так жорстко, але вже відчули зрадники, які кликали окупантів у Крим.
Здравствуй, русский Севастополь!
Вы не имеете права. Здравствуйте, вы пришли в Российскую Федерацию, где все запрещено.
И теперь нам говорят: вот ваша конура. Нормально?
Тому що російські окупанти своїх прибічників використовують, а потім викидують. Як от, наприклад, іще громадянку України, зрадницю України Вікторію Шилову, яка їздила на канали до окупантів, розповідала там, що скоро армія об'єднається із так званими ополченцями і піде скидувати хунту в Києві.
Будет разворот, и армия, возможно, с шахтерами, с ополченцами пойдет на Киев.
Вона любить Росію, вона хоче, щоб Україна стала частиною Росії.
Я всю жизнь, вот эту вот страшную постмайдановскую, была за мир, за дружбу с Российской Федерацией.
Але при цьому сама Росія взяла і заборонила їй в'їзд до себе на територію.
Владимир Владимирович, почему мне запрещен въезд в Россию? Почему?
Поширте обов'язково це відео у соцмережах. Можливо, для когось воно стане наукою. Наукою про те, що не можна зраджувати свою країну і не можна допомагати окупантам, тому що окупанти зрадників не люблять і не цінують навіть більше, аніж держава, яку вони зрадили. Тому що руський мір обов'язково з'їдає сам тих, хто його до себе кличе.